Роман поклав телефон і відкинувся назад на крісло, посміхаючись. Він не міг не радіти, що нарешті розставив усе на свої місця. Рік безперервної роботи, численних поїздок та здобуття знань у сфері ресторанного бізнесу були не такими вже й простими, але сьогодні він відчував себе впевненим і готовим до нових випробувань. «Мамо, я вилітаю о шостій вечора», – повідомив Роман по телефону. «Синку, як ти?» – запитала мама з тривогою в голосі. «Та все чудово, я й сам не очікував такого результату», – відповів він, відчуваючи гордість за досягнуте. «Ось і добре, тепер зможеш стати керівником будь-якого нашого ресторану. Хоча я все одно не дуже розумію, чим тобі заважала ця родимка під оком». Роман розсміявся. «Мамо, я для тебе найкрасивіший у будь-якому вигляді. Усе, мовчу, мовчу. Я поважаю твоє рішення. Ми чекаємо на тебе». Вона дала йому свою благословенну підтримку. «Так, мамо, дуже сподіваюся, що сьогодні на мене не чекатиме ресторанна їжа», – додав хлопець, відключаючи телефон. Зітхнувши, він усвідомив, як довго не був вдома. Майже рік минув з того часу, як він виїхав за кордон, і хоч би скільки років він мав, завжди було щось тепле у спогадах про рідний дім. Роман насправді не дуже хотів їхати, але розумів, без цього йому не вийти на новий рівень. Щоб бізнес не загнив і не залишився в минулому, треба було вчитися і адаптуватися до нових вимог. В сім'ї давно вирішили, що він поїде за кордон вивчати ресторанну справу. Це було не тільки з бізнесу, було й інше. Роман мав серйозний комплекс через родимку, яка не просто сиділа на його обличчі, а й була дуже помітною. Він дуже переживав, хоча навіть у батька була схожа, трохи менше і не так виділялася, але для батька це вже було давно неважливо, а от для Романа виявилося великою проблемою. Після кількох операцій, які обійшлися їм недешево, Роман вирішив позбутися цієї плями, і хоча гроші для їхньої родини не були проблемою, батько все одно сказав йому: «Ми сім'я, не переживай. Якщо ми можемо собі дозволити це, то не треба на це дивитися як на витрату». І ось тепер хлопець повернувся додому. Його батьки не знали, чим його зайняти. Він був дуже радий поверненню, хоча й відчував внутрішній конфлікт, бо за цей час змінився дуже багато в чому. Проте вдома було настільки затишно і спокійно, як у ранньому дитинстві. «Ну що, синку, який ресторан ти хочеш взяти під свою опіку?» – запитав батько. Роман посміхнувся. «Ні, тато, я хочу стати справжнім ресторатором і вирішив, що буде краще, якщо ніхто не знатиме, що я твій син».
Ого, цікаве рішення. Думаю, воно принесе свої плоди, задумливо сказав батько, розмірковуючи. Знаєш, в смакотелі, що на Оболоні, місяць тому ми змінили весь персонал. Там не все йде гладко. Ось туди тебе й відправимо. Спочатку працюватимеш помічником адміністратора. Чудово, спробую повернути смакотелу до життя, відповів Роман, відчуваючи себе вже більш впевненим. Мати посміхнулася і сказала: здається, зовсім недавно ти був маленьким хлопчиком, а тепер сидиш і обговорюєш ресторанні справи з батьком. Я дуже пишаюся тобою, синку. Ну що ж, хлопці, розмовляйте далі, а я піду ляжу. Пізно вже, а мені ще сніданок для вас готувати. Ольга Сергіївна пішла. Перший день Роман майже нічого не робив. Ходив тінню за адміністратором і все записував. Той хоч і був не набагато старший, але весь так і намагався показати свою значущість. Запам'ятай, хлопче, наш ресторан найкращий у місті. А я чув, що не все так добре тут, як ви кажете. Це підступи конкурентів, а взагалі робота в нас побудована добре, якби... Роман подивився на нього з цікавістю. Що ви хочете сказати? Чоловік махнув рукою. Та нічого. Що тут говорити, сам усе побачиш, як трохи попрацюєш. Він одразу ж крикнув на когось. Романенко, куди пішла? У нас перерва за часом, не забула? Дівчина, яка поспішала коридором, зупинилася і густо почервоніла. Я нікуди, я... Не туди. Я вас шукаю, Остап Григорович. Мене? А що трапилося? Дівчина блиснула очима. Нам привезли гнилу капусту, половину викинути можна, навіть не роздумуючи. Остап обернувся на Романа. Ех, і молодий почув. Ну добре, все одно все зрозуміє. Чоловік знизив голос. Романенко, ну чому навіть дрібниці я маю вам пояснювати? Друга половина гарна, ось і використовуйте. А те, що погане, я через три дні спишу. Остап Григорович, ну це ж нерозумно. Можна замовити продукти дорожче на зовсім небагато, але вони хоча б їстівні будуть. Романенко, йди працюй, а не пхай свій ніс куди не треба. Помічник кухаря? От йди й допомагай, без тебе тут розберуться. Дівчина пішла на прощання, зло блиснувши очима, а Остап Григорович повернувся до Романа. Молодо, зелено, нічого в бізнесі не розуміє, а все туди ж вказувати. Але ж вона правильно сказала, якщо замовити дорожче, то вийде дешевше, адже не буде втрат. Остап повчально підняв палець. Кому це буде вигідніше? Правильно, власникові. Нам же одні проблеми, а прибутку нуль. Вчися, молодий, у власника і так грошей повно. Він пішов по коридору, а Роман слідом. Подумав про себе, що персонал батько, звісно, поміняв, але, схоже, новий персонал ще гірший за попередній. Але та дівчина, Романенко, просто не давала його думкам спокою. Минув тиждень, а Роман тільки один раз і бачив її, і то вона знову сварилася з Остапом Григоровичем, тепер щодо м'яса.
Романенко, я звільню тебе, запам'ятай моє слово. Звільняйте, я тоді до власника піду. Остап Григорович навіть задихнувся від такого нахабства. Ну-ну, сходи, дивись, щоб потім було взагалі чим ходити. Роман втрутився. Не потрібно так розмовляти з дівчиною. Остап хотів ще щось сказати, але було людно, тому адміністратор просто пішов. А через день Роман вийшов з роботи і побачив ту саму Романенко на зупинці. Машина стояла в сусідньому дворі, але він навіть не задумався і побіг на зупинку. Дівчина посміхнулася йому, і хлопець одразу запитав: «Романенко, а як вас звати? А то я тільки й чую Романенко, Романенко». Вона розсміялася. «Мене звати Людмила, а вас, Романе, я вже знаю». Підійшов автобус, і Роман застрибнув слідом за нею. «Вам що, теж на Павлюка?» «Так, теж на Павлюка». Якщо чесно, Роман і гадки не мав, де це. Дівчина розсміялася. «Ну ви хоч би підготувалися, Павлюка в інший бік». Вони розсміялися удвох. На наступній зупинці вийшли і пішли пішки. Прогулянка вийшла дуже веселою та цікавою. З того часу Роман завжди проводжав Людмилу після роботи. І їм ніколи не було нудно. Взагалі ніколи. Щодо ресторану у них теж сходилися думки. І одного разу Людмила розповіла йому, чому Остап Григорович її так не любить. У нас просто різні підходи до бізнесу. Річ у тім, що коли він до нас прийшов адміністратором, то вирішив, що він дуже велика шишка. Ну і всі дівчата мають йому належати. А я? А ти? Роман з цікавістю подивився на неї. Хлопець розреготався. Знаєш, Людмило, а я іншого від тебе й не очікував. Люда встала. Вони сиділи на внутрішньому подвір'ї ресторану. Ти зачекай тут, а я скоро повернуся. Має зараз одна людина підійти. Роман залишився на вулиці. Він не встиг запитати, що за людина має прийти. Та вже й не було потреби. На дворі, взагалі не зрозуміло звідки, з'явився маленький хлопчик. Він був одягнений у дещо незрозуміле, що навіть одягом назвати складно було. Він зупинився біля Романа і, не піднімаючи голови, вимовив: «Доброго дня, у вас щось залишилось?» Роман спочатку не зрозумів, про що говорить хлопчик, а потім побачив, що Людмила винесла йому тарілку з їжею. Мабуть, хлопчисько запитував про залишки з кухні. Люда тихенько розповіла: розумієш, у нього колись були батьки, потім поїхали, а його залишили. Не змогли, мабуть. Не змогли що? Ну, не змогли, мабуть, звикнути. Не знаю, це лише здогадки. Вона повернулася до хлопчика. Сашко, підійди до нас, будь ласка. Хлопчик встав, підійшов до них, простягнув порожню тарілку. Дякую. В цей момент з його голови впав капюшон. Роман насилу стримав крик. Половину обличчя закривала родима пляма. Тепер стало зрозуміло, до чого не могли звикнути його батьки. Роман обережно взяв хлопчика за руку. «Скажи, де ти живеш?» Той спокійно знизав плечима. Іноді в підвалі, а іноді на теплотрасі.
А може, краще в дитячий будинок? Ти не думай, я не збираюся нічого такого робити, щоб відправляти тебе туди. Просто запитую. Сашко відсмикнув руку. Не краще, я там був. Мене там не тільки дражнять, а й б'ють. Дякую, піду я. Він рушив до виходу з дворика. Роман підхопився. Сашко, ти приходь ще. Обов'язково приходь. Хлопчисько обернувся, подивився на нього серйозно і кивнув головою. Прийду, їсти хочеться. Людмила з подивом дивилася на Романа, який просто не знаходив собі місця. Ти чого так рознервувався? Ну, шкода, звісно, хлопчика, ми допомагаємо, чим можемо. Ти його вперше побачив. Роман зупинився. Людмила, хочеш покажу тобі свою фотографію? Ну, не такого, як я зараз, а зроблену три роки тому. Покажи, але я не розумію, як усе це пов'язано. Роман витягнув телефон. Людмила підняла брови. У руках помічника адміністратора був апарат, який коштував як її річний заробіток. «Ось дивись», – сказав Роман і показав їй фото, яке надсилав лікарю, тобто те, де нічого не прикрито було. Вона довго дивилася, потім сказала: «Так, але зараз у тебе немає нічого». «Ні, тому що я зробив операцію. З мене ніхто не знущався, ніхто не кидав, але я почувався жахливо. Уявляю, як він почувається». Несподівано Людмила сказала: «Мені чомусь здавалося, що діти багатих людей абсолютно не думають ні про кого, крім себе». Роман здивовано подивився на неї. «Ти...» Людмила продовжила. «Романе, по-перше, ти не вмієш брехати. По-друге, я живу в цьому районі з дитинства і вже точно знаю, що такої машини, яка тепер дуже часто стоїть неподалік, у нас немає. Ну а дізнатися, хто на ній приїжджає, взагалі не складно. Ну і скласти два плюс два. Хто ще знає? Ніхто, я нікому не казала». Роман прийшов додому засмучений, ніч не спав, а вранці батько запитав: «Невже справи в тому ресторані настільки погані, що ти сам не свій?» «Та ні, тату, там є, звісно, проблеми, і не одна, але невеликого масштабу, справа в іншому». Роман розповів йому про Сашка. Батько уважно слухав його. «Знаєш, дуже добре, що в тебе є співчуття, але скажи мені, що ти думаєш про ресторан?» «Тато, я хочу з'їхати у свою квартиру і взяти керівництво над ним». Батько, розуміючи, посміхнувся. «Гаразд, я не проти. Спробуй жити як дорослий». Роман дуже пошкодував, що не увімкнув камеру на телефоні. Потрібно було бачити обличчя Остапа Григоровича, коли батько представляв сина. Він не став чекати, коли Роман його звільнить, а сам дуже швидко пішов. Людмила дивилася на Романа уважно. «У мене таке відчуття, що ти щось задумав». «Так і є. Допоможеш мені?» «Допоможу, звісно, якщо це не кримінал».
Коли вона дізналася, що хоче робити Роман, то розплакалася. «Ромчику, ти такий добрий. Якщо я весь такий чудовий, може, вийдеш за мене заміж?» Дівчина розгубилася. «Але ж ти багатий». «Ну, я зрозумів, ми не пара». Дівчина кивнула. «Ми з різних світів». Дівчина знову кивнула. «Ти мене не кохаєш і не зможеш покохати». Людмила підняла на нього очі. «А чому ти не киваєш? Ти ж знаєш, що це не так. Тоді я взагалі не бачу проблем». Минуло три роки з моменту, коли життя Романа змінилося назавжди. Того дня він поспішав із ресторану до своєї машини, знервовано поглядаючи на годинник. На Сашка чекав надважливий бій, а Роман пообіцяв, що неодмінно буде поруч. Телефон у його руці нагрівся від постійних спроб дозвонитися до Людмили, але вона вперто не відповідала. Напевно, вже там, подумав він, прискорюючи крок. Коли Роман нарешті вбіг на трибуни, оголошення бою вже було на межі початку. Сашко, помітивши його, широко усміхнувся, і це повернуло Романові віру, що він не підвів хлопця. У залі стояла неймовірна спека. Роман скинув піджак, витираючи піт з чола, але думки про Людмилу не полишали його. Їй народжувати через три тижні, але чому вона не виходить на зв'язок? Телефон знову завібрував. Роман з радістю ухопив його, впевнений, що це Людмила, але замість знайомого номера побачив повідомлення від невідомого відправника. «Вітаємо, дівчинка, три кілограми сорок шість сантиметрів». На мить Роман завмер, мало не впустивши телефон. Він спробував передзвонити, але у відповідь була лише тиша. Що за жарти? Серце калатало, немов після марафону. Набираючи Людмилу знову і знову, він нарешті почув її спокійний голос. «Так. Люба, ти де?» «У пологовому будинку», – відповіла вона, майже не приховуючи усмішки. «Ти не дав мені виспатися, коханий». «Що? Як це сталося? Чому ти не подзвонила?» «Тому що ти мав бути з Сашком. Йому важливо знати, що він потрібен. А я впоралася сама. З нашою дочкою все добре. Ми чекаємо на вас». Роман глянув на арену. Бій уже закінчився, і Сашко тріумфально підіймав свою медаль. Обличчя хлопчика сяяло радістю, зовсім не нагадуючи того похмурого вигляду, який він мав три роки тому, коли Роман уперше побачив його. Сашко підбіг до Романа. «Тато, а де мама?» Роман опустився навпочіпки, міцно обіймаючи хлопця. «Мама подарувала нам дівчинку. У тебе тепер є сестричка, і зараз ми їдемо до них». Очі Сашка засяяли, але він раптом відійшов на крок. «І ти ще тут? Чому не з мамою?» Роман усміхнувся, поклавши руку на його плече. «Тому що ти мій син, і цей бій був дуже важливий для тебе». Хлопчик глибоко видихнув, як після важкого поєдинку. «Тату, я вас усіх дуже люблю, і сестричку теж, хоч і не бачив її ще».
Вони, обійнявшись, кинулися до машини, щасливі, сповнені нових сподівань і почуття єдності. Вони поспішали до найважливішої зустрічі в їхньому житті. Дякую, друзі, що дослухали до кінця. Якщо історія вам сподобалася, ставте вподобайку та підписуйтеся на наш канал.